Всім привіт! І це короткий переказ. І сьогодні ми нирнемо в єгипетську міфологію, а саме в міт про Ра та Апопа. Є два варіанти цього міфа, тож вибирайте той, що вам більше подобається. Перший – це наступний, з якого ми почнемо. Пітьма і зло породили велетенського змія, щоб урешті-решт запанувати над світом. То було небачене страховисько, могутнє та спритне, понад усе змій, якого звали Апопом, не любив сонце. Чи може пітьма любити сонце? А змій був дитям пітьми. Всі друзі бога сонця Ра були лютими ворогами Апопа. Змій так люто ненавидів Ра, що аж дрижав при згадці про нього. Він ненавидів, що скрізь це ненависне сонце. Однак він повинен був позбутися Ра, вигадати якийсь план, щоб була пітьма. Відомо, що Ра кожного вечора мандрує водами підземної річки Ніл. А якщо випити воду підземної річки, чи можливо таке, що Ра не зможе завершити свій підземний перехід і вийти назовні на новий день? Або ж не зможе зайти до царства пітьми, тому що сонце, як відомо, його лучі, промені попадають навіть під землю. Бо сонце яскраве, а змій любить темряву, і трошечки сонце йому заважає насолоджуватися цією темрявою. Апоп припав до підземних вод. Він пив довго, води в Нілі ставало все менше та менше. От і все. Річище порожнє, за кілька хвилин воно зовсім висохне. Ра ніколи більше не потрапить під землю. Підступний змій думає, що коли він вип'є підземний Ніл, я не спускатимусь більше під землю, розмірковував Ра. Настав час покінчити із ним. Апоп повинен щезнути. І непереможний Ра вирушає на вирішальну битву зі змієм. Він сонце, а сонцю підвладний увесь світ. Тож Ра здолав Апопа, притиснув його так, що той повернув підземний Ніл, випустив його зі свого бездонного череп, черева. Тепер не варто вбивати змія, він переможений, нехай живе. Ра святкував перемогу. Ра великодушний. Осяяний звитягою, бог сонця продовжує свою щоденну мандрівку.
Даремно Ра пожалів Апопа. Зло ніколи не скориться світлу. Змій знову випив підземні води Нілу, коли Ра тільки-но піднявся над землею. Наступної ночі все повториться знову. Змій Апоп, що не змирився з поразкою, знову нападе на Ра, а сонячний бог ще раз доведе свою непереможність. Щоночі в підземному світі відбувається битва між силами світла і пітьми. Ця битва щоразу незмінно закінчується перемогою світла. Перед тим, як я перейду до другого варіанту цього міта, я хочу розповісти, що ж означає цей міт. Звичайно ж, це варіація трактування єгиптян про те, що через що, точніше, відбувається зміна дня і ночі. Також розповідається про одвічну боротьбу з злом добра. Тобто Ра як уособлення добра, світла, тепла, життя та порядку, які необхідні для існування світу. А Апоп як втілення хаосу, темряви, руйнування та зла, що загрожує порядку. В чому полягає важливість перемоги Ра? Це щоденне забезпечення стабільності світу, настання нового дня та відродження життя. Також міф розповідає, що день настає лише завдяки боротьбі божественних сил та їхньому впливу на світ. Так вони, власне, пояснювали все. В принципі, як і власне інші народи пояснювали щось, що не могли пояснити по типу, як їжа готується, ми беремо вогонь, там, кришимо їжу і працюємо над цим. Але як встає сонце на небі? Хто зна? Це Бог. Бог щось робить, і так з'являється сонце. Не можна ж пояснити тим, що земля там крутиться тут, а сюди. Ні-ні-ні-ні, ні, ні. Є Бог. Є Бог в даному випадку це Ра. Ра – Бог сонця, власне, він, здається, да, він головний Бог Єгипту. В деяких трактуваннях мітів Єгипту боги – це колишні фараони, тобто якийсь самий перший фараон загинув, і його зобразили як когось з лицем, головою, точніше, сокола, і він став богом Ра.
Я навіть читала книжку про а, таке собі заборонене місто в давньому Єгипті, в якому жили лише творчі люди або генії того часу, яке було закрите і заборонене, і там пояснювалися всі оці теми про божества, як це все трапляється, чому не можна виходити з того міста, чому потрібно займатися саме тим, чим ти займаєшся. Також я читала книжку про, це, здається, фентезі, скоріш за все, про фараона-відступника, про якого інформація була вичеркнута з усіх джерел, і він, наче його гробниця не була розкопана, бо вона була проклята через те, що він був, так би мовити, віровідступник, він хотів перевести місто з, здається, в Фіви, якщо я не помиляюся, але це не точно. Тобто він хотів переїхати на нове місце і створити нову, так би мовити, релігію, трактування релігії, навчити чомусь нового, але люди сприйняли це як щось заборонене, і що начебто він віровідступник, і що так робити не можна, і наче від нього зреклися. Здається, так, але там говорилось, що мумії – це люди, які воскресають, воскресші, тобто по типу зомбі, але в них є мислення, вони і далі живуть, як усі. Просто вони вміють не попадатись, так би мовити. Дуже цікава книга, але досить дивно була написана. Я не завжди могла зловити суть, бо там е, оці таймлайни, вони трішечки спочатку про минуле говорили, потім про теперішнє, потім знову про минуле, і це все про минуле і теперішнє різних людей, воно все переплутувалось. Я ледь віднайшла цю суть, оцю цікаву нитку оповідання, але зараз ми говоримо про міт, і я трошки відійшла від теми, вибачаю за це, але не від цього серця. Тож перейдемо до другого варіанту. З того часу, як сонячний бог Ра вознісся на небо, багато хто уже перестав настільки вірувати, що приносив жертви, але бог Ра працює не задля жертвоприношень, а через те, що він повинен це робити, він повинен кожен день на своїй колісниці їздити і І тепер трошечки обновлення в нього трапилось. Він уже не сам на своїй колісниці, а зі своєю свитою перевозили сонячний диск в небесному човні. Кожен день Ра пливе по небесному Нілу на денному човні Манджет. Човен пливе зі сходу і досягає ввечері західних гір, де знаходяться ворота підземного царства. Під звуки пісні Ра виходить урочисто з човна Манджет, сідає в нічний човен Месектет і пливе під землею через потойбічний світ, даруючи тепло сонця муміям, що лежать у саркофагах. Шлях по підземному Нілу проходить довгою і вузькою долиною з дванадцятьма ворітьми, розташованими по всій долині на однаковій відстані один від одного. Щогодини пропливає Ра мимо воріт і виходять до нього мешканці підземного царства, щоб вітати сонце і радіти його світлу. На світанку човен через печеру в східних скелях знову випливає на на небосхил, і все повторюється знову. День у день, рік у рік, сторіччя в сторіччя. Багато небезпек підстерігають богів, що пливуть в небесному човні. Є вороги і у Ра. Це всякі різні чудовиська темряви, змії, які ховаються в імлі ущелин або зариваються в норах підземелля, крокодили і гіпопотами, що водно... водної безодні. Дивно, крокодили і гіпопотами, наче не... Окей. Повільно пливе по небу човен Манджет. Ра, як і годиться великому богу, сидить на прикрашеному золотом троні. Біля трону на очеретяній циновці сидить, схрестивши ноги, бог-переписувач Тот. Він тримає на колінах розгорнутий папірусовий сувій. Праворуч від нього, як у всіх переписувачів, знаходяться приладдя для письма, дощечка з фарбами і декілька паличок для письма. Уся його свита знаходиться тут. На носі човна стоять богині Маат і Хатхор. Головний убір Маат прикрашає пухнасте перо, яке є символом справедливості, адже Маат – богиня справедливих законів і мудрого світопорядку. Уважно дивиться вперед Маат, слідкуючи за виконанням законів. У цьому їй допомагає Хатхор. Крилатий гор в образі сокола, виблискуючи різнобарвними пір'ями, летить попереду човна, готовий за наказом Ра кинутись в бій і знищити злих демонів.
Всі ці підземні крокодили, гіпопотами і повзучі отруйні істоти завжди намагаються напасти на човен зненацька. Іноді крокодилам вдається ковтнути сонячний диск. Інколи, інколи і тоді наступає затемнення сонячне. Але борються слуги Ра за диск, і тоді хвилюється природа. Але боги завжди перемагають, і завжди сонце сходить і заходить. Човен підпливає до кам'яних воріт підземного царства і зупиняється. У новому човні Месектет до Ра приєднуються змій Мехен, грізний Акер, Нехепкау, що має людський тулуб і зміїну голову, і бог вовк Упауата. Це вартові, вони охороняють вхід до загробного світу. Кожну із двадцяти ділянок підземного шляху човен має пропливати чітко у призначений час. Ворота між ними охороняються вартовими чудовиськами. Для того, щоб грізні вартові пропустили човен, потрібно вимовити спеціальні магічні слова. Ці таємні слова знає тільки Упауата, тому бога вовка називають відкривачем шляхів. Коли бог відкривач шляхів каже таємні слова, відкрилися двері в пекло. Коли човен пройшов їх, ворота знову зачинилися, веслярі знову стали гребсти. Виставляти парус було трошечки безсенсовно, тому що у загробному світі немає повітря і немає вітрів. Щоб померлі не задихнулись у своїх гробницях, їм кладуть маленькі дерев'яні фігурки бога повітря Шу. Коли човен минув другі ворота, назустріч сонячному богу, вітаючи його, вийшов бог урожаю Непра. Його тіло з ніг до голови обвите пшеничним колоссям. У загробному царстві Непра годує душі померлих, і на землі він також піклується про поля єгиптян та про врожай. Ось і треті ворота залишились позаду. Човен Месектет пливе через гробниці і поховання. Сонце світило багато прикрашені погребальні камери вельмож із розписаними стінами, гранітні дерев'яні саркофаги і статуетки богів, охоронців сну мумій, і бідні поховання без золота й прикрас. Коли Ра пропливає на своєму човні повз небіжчиків, вони оживають через сонячне світло, яке йде від Ра, і вони завжди встають, піднімають руки в молитві і виходять назустріч човну з піснями піднесення Богу Ра.
Після чого Ра завжди змахує жезлом, знаком влади фараона, і веслярі зупиняють човен, після чого бог сонця каже небіжчикам: пам'ятайте, ви всі після смерті не перетворилися на порох, а воскресли для вічного життя в загробному світі тільки тому, що про вас піклуються люди, які залишилися на землі. Вони шанують померлих, молять богів бути до них прихильними, приносять жертовні дари в храмі і до ваших гробниць. Роблячи так, вони рятують не тільки вас, але й себе. Адже досить скоро кожному доведеться переселитись сюди. І якщо вони зараз не навчать дітей турбуватися про небіжчиків, то самі будуть після смерті забуті, покинуті і не зможуть воскреснути для вічного життя. Після чого вони рушали в дорогу, мумії назад лягали в свої саркофаги, і через небагато часу на шляху човна виріс величезний палац, оточений гранітними колонами. Це був великий чертог двох істин, зала, де збиралось загробне судилище. Тут боги підземного світу на чолі з владиком, з владикою пекла Осірісом судять померлих єгиптян за їхні гріхи. Анубіс, бог із головою шакала, проводить померлих в зал. Мудрий Тот записує вироки на папірусі. Біля трону Осіріса стоять Ісіда, Маат та інші боги й богині. Е, досить не, трошечки не зійшлося, бо Тот і Маат е, в двох місцях одночасно, хоча вони боги, не, не осуждаємо. Тож, так, пливе човен по підземному Нілу, ворота за ворітьми відкриваються перед ним, підкоряючись заклинанням вовка Упауата. Наближається північ. Сонце пливе підземною річкою на схід. З його наближенням бідне, блідне і згасає за кормою світловий ореол, і підземний світ поглинає темрява. Проте попереду морок розсіюється. Незабаром стає видно гострі скелі, між якими в'ється, зникаючи за поворотом, підземна річка, що виходить на поверхню землі. Посеред цих гострих скель живе злий дракон Апоп. Страшний величезний змій, кільцями вигинає він свій довгий тулуб, звивається і свищить огидне плямисте чудовисько. Величезний Апоп, його тіло чотириста п'ятдесят ліктів у довжину. І ось раптом вода з піною завирувала, річка в одну мить перетворилась на бурхливий потік, здавалося, човен підплив до водоспаду, і з ревінням, розбризкуючи піну, потік понісся вперед, тягнучи все за собою.
Веслярі встромили у вируючу воду весла і з величезним зусиллям зупинили човен. Рівень води почав швидко падати. Потім вода знову зникла, ніби її не було. Сухе кам'янисте русло нагадувало про те, що ще хвилину тому тут текла повноводна ріка. Човен ліг на днище, за скелею почулось ревіння. Це ревів Апоп, повелитель злих сил і ворог сонця. Щоночі підстерігає він човен біля підземних скель. Помітив Апоп човен, випив всю воду підземної річки і влігся на піщаній косі, що утворилася, чекаючи наближення Ра і його свити. І щоночі бог Ра і його свита б'ються з велетенським змієм, щоб вранці знову сонце зійшло. Сонячний човен не може подолати мілину інакше, ніж за допомогою чаклунства. Читає заклинання Упаута, починає чаклувати бог Тот. Силою заклинань Апопа позбавляють його могутності. Всі боги допомагають Ра в боротьбі і проколюють списами тіло Апопа. Але не здається Апоп. Він збиває з ніг богів, що наближаються, битва триває з перемінним успіхом. На допомогу Апопу приходять чудовиська темряви і злі демони. І ось настає північ, остання година перед світанком за єгипетським обчисленням. Битва досягає своєї кульмінації, велетенським хвостом Апоп вибиває сонячному богу Ра око і ковтає його. І ось Ра перетворюється в кішку, хитру і спритну тварину, і та, озброєна мечем, вискакує змієві на спину. Помах меча, і відрубана голова змія відлітає вбік. Із переможеного безголового Апопа назад витікає вся вода підземної ріки, яку той проковтнув. Тот повертає око бога Ра і зцілює його. Тепер човен знову може плисти, несучи для землі сонячне світло і тепло. Нелегкою була ця перемога, тому щороку в Єгипті найдовший день року відзначають як свято зціленого ока. А амулети із зображенням ока уджат, на думку єгиптян, приносять здоров'я, силу і удачу у всіх починаннях. Урочисто пливе на човні сонячний Ра, і боги славлять його. Пливе Ра на човні по підземному Нілу, і досягає він східних гір. Відкриваються перед ним ворота горизонту. Виходить Ра з нічного човна Месектет, вмивається у водах прозорого священного озера, вдягає червоний одяг і сідає в денний човен Манджет, щоб плисти небесним Нілом і освітлювати землю своїм сяйвом. А наступної ночі, коли гігантський змій Апоп із допомогою темних сил і чаклунства оживає, знову починається боротьба. Священна кішка і всі її побратими з давніх пір стали користуватись в Єгипті особливою пошаною і повагою. Для них будували спеціальні храми, в кожному єгипетському будинку жило кілька кішок, які почували себе в ньому повними господинями. Люди оточували їх любов'ю і турботою.
Прощали їм будь-які витівки, пам'ятаючи про ту важливу послугу, яку надає щоночі кішка всім на землі. Тобто в цій варіації цього міту розповідається в основному, який бог є ким і чому так важливі кішки в Єгипті. Але в цьому міті не розповідається, хто ж такий Апоп, звідки він взявся, і, власне, тут описується більш детально про всі, всіх богів, про човен, в якому пливе бог Ра, про, власне, судилище, про підземне царство побільше. І на цьому, думаю, все. З вами був короткий переказ. Зустрінемось на наступному тижні.